Вітаю, студенти! Сьогодні ми вже маємо повноцінну можливість подати документи для оформлення грантів на навчання, відшкодування коштів від держави. Для цього ми заходимо у застосунок Дія. Перед цим перевірте, щоб Дія у вас була оновлена до останньої версії. Заходимо у віконце «Документи» та гортаємо до кінця. Потім у нас відобразиться сертифікат. Сертифікат на грант. Тут буде назва вашого університету, навчального закладу. Натискаємо на три кнопочки, натискаємо «Отримати грант». Ознайомлюємось з інформацією, натискаємо «Отримати грант». Підписати. Якщо у вас буде таке віконце, ви нажимаєте «Перейти до створення електронного підпису», ви його створюєте та підписуєте документ. І потім ваші документи підуть на оформлення гранту. Усім дякую за увагу. Якщо будуть питання, пишіть у коментарі.